восьмого липня православні віруючі відзначають День Петра і Февронії, покровителів сім'ї і шлюбу. Родина цих двох святих є взірцем християнського подружжя, тож недаремно це свято відзначають і в Україні як День сім'ї, любові і вірності. Від стародавніх переказів до наших днів пропонуємо поринути вам далі.
Святе подружжя мешкало у місті Муромі вісім століть тому. До знайомства із селянкою Февронією князь Петро тяжко захворів. Зцілила чоловіка його майбутня дружина. Протягом усього свого життя благовірні князі Муромські були взірцем любові православної родини.
На протяжении всех вот этих восьми столетий семейные пары, молодые люди, которые э, стремились вступить в брак, они приходили в храмы и молили Петра Февронию о том, чтобы им э, ну, послали э, радость семейного счастья. Это святые, которые особо почитаются вот семьей. Они были как образцом любви, верности и счастья.
Петро і Февронія були монахами, померли вони в один день, хоч поховали їх по різних монастирях.
Предание говорит так, что на следующее утро они оказались в одном месте, в одном гробу. Их снова разложили, потому что не могут монахов хоронить, в общем-то, вместе. Да? Снова они были похоронены один в одном монастыре положен, другой в другом. Утром история повторилась, их нашли вместе.
Мощі святих спочивають в одному місці як символ двох люблячих сердець. У чому секрет міцності родини, як можна уникнути сімейних сварок, розповідають самі подружні пари. Родині Прусевичів більше шістдесяти років, подружжя виховало трьох доньок, вже має шістьох онуків і стільки ж правнуків. Чоловік з дружиною розповідають, вони завжди разом і радіють, і сумують.
Слава Богу, чтобы так все жили, как мы живем.
Ну, живем.
Не обижает, вот сколько мы живем.
Я не представляю, как это можно разбежаться, разойтись и прочее, семью раз, раздробить.
Ну, бывает, гыр-гыр-гыр-гыр, ну, помиришься.
Головне, говорять лозівчани, розуміння один одного, взаємна допомога.
В сім'ї всяке може відбуватися. Іноді, можливо, треба десь, ну, поступитися чимось, десь якось не, не проявляти свій характер, а піти на зустріч один одному.
Стараемся и детям нашим прививать взаимопонимание друг, ну, друг с другом, чтобы они тоже как-то мирились, учитывали мнение и интересы друг друга.
Подружжя Харченків одинадцять років разом. Ірина з Віталієм познайомилися у Лозівському технікумі. Вона тоді була студенткою, він молодим викладачем. Це було кохання з першого погляду.
Побачив і чимсь на фоні всіх якось виділилася, привернула свою увагу.
На молодого викладача Ірина тоді зовсім не звернула уваги, якби не їхня раптова зустріч.
Мы с девчатами-одногруппницами отмечали Новый год. Он пришел поздравить нас и подарил мне подарок. Вот тогда что-то вот здесь вот ёкнуло.
Сьогодні чоловік з дружиною виховують двох доньок. Вони їх оберігають від усього недоброго, уникають у їхній присутності сварок і радять так робити іншим, особливо сімейним парам. Не варто через дрібниці залишати родини, додає психолог.
Многие люди, пройдя систему м, взаимоотношений, то есть систему притирки, да, э, возможность пройти кризисы и увидев своего партнера, начинают его ценить позже, чем по- э, влюбились в начале. Да? Сначала была феерия, любовь, чувства, а через время, когда уже они притерлись, они смотрят и видят, насколько это глубокий человек, насколько он надежный. И, может быть, он не такой же фееричный, как в начале, но сейчас это тот человек, который отзывается в душе, который очень дорог, которому прикипело сердце. А это душевный труд. Поэтому нужно душевно трудиться, чтобы была крепкая семья.
Міцні сім'ї бувають тільки в тих, хто зумів знайти спільну мову зі своєю другою половинкою, говорить психолог.